Взяли ребенка, 3 лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що очевидно, що війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство та дезінформацію самостійно. Руйнування Спасо-Преображенського собору в Одесі російська пропаганда не посоромилась назвати постановкою. В американському сегменті Фейсбуку, Інстаграму та Твіттеру поширюють уривки низької якості із трансляції телеканалу Sky News, де показані кадри операції із розчищення завалів Спасо-Преображенського собору в Одесі із таким підписом: «Це все кіно». Користувачі соціальних мереж наголошують, що руйнування собору є постановкою, і як доказ ці користувачі-пропагандисти вказують на двох жінок. Жінки несуть в руках каміння, яке за своїм розміром мало би бути важким, однак несуть його занадто легко. У відеоролику нібито видно, як використовується фальшивий реквізит, це в тлумаченні російських пропагандистів, і робиться це для того, за їхніми словами, аби перебільшити руйнування внаслідок війни в Україні. Такі повідомлення російських пропагандистів є фейковими. Ці повідомлення дослідили фактчекери медіа Рейтер. Це відео не є насправді постановкою в оригінальній трансляції кращої якості Sky News, а також на кадрах багатьох інших видань по всьому світу. Видно, що Спасо-Преображенський собор насправді дійсно постраждав під час російської ракетної атаки 23 липня цього року. У результаті удару підлога виявилася вкрита щебенем, від декорованих стін повідпадали шматки, а от ті дві жінки, кадри з якими показують і роздмухують російські пропагандисти, насправді допомагають ліквідувати наслідки ракетного удару і несуть не каміння чи бетон. В електронному листі Рейтер Одеська єпархія УПЦ пояснила, що під час реставраційних робіт у соборі у 2002-2010 роках використовувалися легкі сучасні матеріали. Цитую, зокрема, полегшені декоративні елементи із пінопласту, пінополістиролу тощо, які мають невелику вагу однак мають необхідну структурну міцність. Повідомили в єпархії. Жінки на відео несуть один із цих елементів. Кінець цитати. Поширюючи такі чутки, Росія намагається дискредитувати Україну і нав'язати думку про те, що Україна вдається навіть для інсценувань, лише для того, аби звинуватити в злочинах Росію. Так пропагандисти хочуть приховати терористичні дії агресора і зняти із нього відповідальність. Російська пропаганда вигадала новий фейк про Києво-Печерську лавру. Російські медіа пишуть, що у Парижі буцімто планують провести розпродаж лаврських ікон на аукціоні. Доказом, який наводять пропагандисти, слугує фото білборда із рекламою вигаданого заходу, який нібито заплановано на 1 жовтня 2023 року. Перш ніж ми спростуємо цей фейк, нагадаю, що раніше російська пропаганда уже ширила дезінформацію про те, що західні країни начебто навмисно вивозять твори мистецтва з України, зокрема із Києво-Печерської лаври, аби більше ніколи їх не повернути. Тоді пропагандисти вчепилися за історію з іконами, щоправда, зовсім не лаврськими, а музейними. Твори мистецтва було евакуйовано із музею Ханенків у Лувр, де вони виставляються на виставці із назвою «Біля витоків сакрального образу. Ікони з музею Ханенків». У Мінкульті тоді запевнили, що як тільки дозволить ситуація, усі твори буде повернуто додому. І новий фейк про розпродаж із молотка українських ікон у Франції, очевидно, є відлунням саме цієї історії. Фактчекери проекту StopFake звернулися по коментар до аукціонного дому «Осенат», назва якого була використана на згаданому нами фейковому білборді з афішою аукціону. У відповіді на запит представник дому зазначив, що уся поширювана інформація про аукціон є неправдивою, є наклепницькою і насправді такого заходу ніколи ніхто не планував і проводити не буде. Як заявив представник аукціонного дому «Осенат», фейкотворці украли емблему аукціонного дому і використали інформацію із сайту, офіційного сайту цього підприємства. На сайті аукціонного дому також можна перевірити розклад майбутніх продажів, і серед них відсутній такий аукціон, а на 1 жовтня взагалі жодного заходу не заплановано. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити.
Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.